Друзі, на черзі у нас гібрид від компанії Pioneer 9255, 330 ФАО. Це аквамаксовський гібрид. Такий досить інтенсивний. В максимальній протравці Люміген.
Нема,
Не може бути такого, що нема. Отак відкривати мішки, поняв? Щоб не рвати руки.
Лайфхак.
Лайфхак. Отака ось фракція. Крупна. Така зубовидна. Сип по три мішка в банку. Должно влізти. Вчора скультивірували там. Попередник був соняшник, оранка була проведена.
Поки влага не ушла, щас тільки кілки засіємо.
Да, поки влага не ушла, будемо їхати сіяти, бо влаги дуже мало. Поле там хороше, таке воно і балочки є. Я думаю, гібрид цей должен розкрити там свій потенціал. Таке ФАО підходяще, в принципі.
Отакі початки будуть.
Да? <laughs> І по два, да?
Ні, другий трошки менше, а третій такий.
<laughs>
Тут і брехати не треба.
Ще й по три, да?
Ні, ну третій поняв, не хватить йому там.
Сьогодні дядь Юра працює, бачите? А то він халтуре все время. Ми ж оце ж по.
Блядь, похалтуриш, блядь, я у карти поиграть, а як, блядь, мішки тяй, давай, салабон.
Оце ж ми, бачите, вся посівна, він же ж дома був. Ми ж оце самі з Мігором.
А хто вам підготовлює почву, нахуй?
Ну да. Стопудово, тут навіть не поспориш.
І ви їдете, як джигіти по рівному, блядь.
Ну да.
А я, блядь, плигаю, як джигіт на легковой кобилці, блядь.
Ну да.
Є справедливість?
Трошки є у нас кукурузки, да?
Да, у нас сколько хочешь кукурузки.
<laughs> Так що зараз будемо перестроїмо після семочки, настроїмо норму висіву і будемо сіяти.
Ковтай, як муж молоко, носю і носю, він сипе і сипе.
Ну так ми ж боремося за врожай.
Ну да. Ну да. Що, на понеділок дощ, може ж буде дощ.
Буде.
Да?
Даже два.
Даже два. <laughs>
Знаєш, як той казав, як брат, ну, анекдот, як пише письмо.
Ага.
Каже, так і так, каже. Все нормально.
А.
Скільки на метр погонний треба кукурузи?
На метр погонний? Ну, десь 4,5 штуки. Будемо сіяти.
Ми де?
5,5 мільйонів.
У нас її багато, нахуй.
<laughs> Ну да.
Каже, пише, каже, все нормально, туди-сюди, каже. Що, каже, у нас шел дощ целую неделю.
Ага.
Один 3 дня, второй 4. Потом же ж пише, пише, пише. ПС. Хотел положить деньги, но уже запечатал конверт.
А скільки в одну банку влазить цих мішочків?
Три.
По три.
Ну, можна і четверту носити, даже більше. Ну, це три носити. А я лучше.
Ты знаешь, багато все равно вес есть. Если б їх три в кучку сыпать нахуй.
Ні, тоді в нас два. Таке, як типа, получалось по бланках.
Тепер на контролі, так?
Ну, конечно. Закриваємо подачу масла, щоб в дорозі нічого не рвало.
Кончик, я.
Все, зараз їдемо, заправимося до повного і в бой. Заправляємо буяна і в бой.
А скільки ти видаєш?
Що-що?
Скільки видаєш?
Скільки видаю солярки?
Так.
Сьогодні щедрий до повного.
Ого, сьогодні живем!
Ну. Ну. Следующий. Вам сколько?
Ну, давай до повного вже, що ми будемо мілочитися?
Так ти каністри відвіз уже в посадку чи ні?
Ну, а я?
Ну.
Там все нормально. Каністри ж потім я і 10 штук, блядь. Дві!
Ну, дві ж. <laughs> Ну да.
Дві, ну не 10. Де я скільки бак 120 літрів, йо.
Ну да. Так, привезли Саньку обід. <clears throat> Саня шмале. Без остановки. Молодець.
Таке у нас поле тут. Получається, там і аж туди балка. Тут у нас лісочок. І воно таке горбисте, туди-туди склон. Ну, земля тут непогана. І врожаї тут завжди <clears throat> на уровні. Так що сподіваємось і на цей рік, що Піонер себе покаже тут хорошо. Поза минулому році в нас тут був посіяний гібрид 9911 від компанії Піонер. 440 ФАО, друзі. Такий пізній гібрид. Ну, показав він себе тут, звісно, на цьому полі. Просто космос. Можете зайти глянути, в мене є відео на каналі 90 P9911 Піонер. І жнива, і по вегетації я там знімав. Там просто сумасшедша була кукуруза. Так що сподіваємось, і цей гібрид нас теж не підведе. Але все залежить від дощів. Тоді в тому році були дощі. В цьому році вже в нас пшениця засихає, дощів немає. Вітри пустельні просто. Цілий день вітер дує, на ніч холодно. Ото такі погодні умови. Ну, та це не тільки в нас, воно майже по всій Україні така ситуація. Так що зона ризикового землеробства вже в нас, як би ми цього хотіли і не хотіли. Треба виходити з цих реалій і готуватись, що далі буде ще важче. Зараз Санько перекусе, а ми тим часом посіємо. Красиво!
Я стараюсь.
Чуєш, перекуси, а я поки посію, щоб не цей. Що туди? А, сіять в цю сторону.
Я ж уже отсіяв.
Ну я поняв, куди йти, в клин. Ну що?
Край вже засіяний. Короче, все позасівано краї, все.
Краї все, да?
Тепер тільки по прямой пішов, пішов, пішов. Отакі ж дожді будуть.
Ну тут земля хороша, да?
Хорош. Ну там трохи твердіше вплинуло.
Ну, клин є клин. Все, йди обідай. А ми поки попрацюємо. Хай Санька перекусить. Слава Богу, тривог нема, автопілот працює. Хто б що не казав, ну, набагато швидше, набагато комфортніше. Тут м'яко, звісно, капець. Орали тут глибоко, воно ліз той плуг по саму раму. Ну, здовбали. Ну, я б не сказав здовбали, ми тут виорали. Бачите, волога ще є.
Ну, м'ягко, м'ягко, автопілот таке трактор чуть-чуть підколихує. Можна трошки убавити агресивності, звісно, в автопілоті. Ну, хай потом. Зараз подивимося, як воно буде. Все в нас сіє, слава Богу. Бачите, ось балка пішла, пішла, пішла. І аж туди балка. Тут гарне поле. Хоч воно і не рівне, криве, ну земля хороша. Так, друзі, ну якось отак у нас виходить. Десь ще тут, а ось вона. Отака розстановка. Ну, є трошки де-не-де протяжка, ну невелика. Я б не сказав, що там прям це критично, в принципі, більш-менш нормально. Ну, глибина ось можемо з вами бачити. Десь в районі 5 сантиметрів. Ну, мільче нема смисла, того що ось якраз воно всереньке ложе. Так що залишаємо так, як є. По нормі висіву у нас все влаштовує. Дай Бог, щоб врожай був хороший. Так що залишаємо так все, як є. І працюємо далі. О, Санька підобідав. Ми тим часом якісь.
Ой,
Да. Тільки так. Тим часом якісь 1,5 гектарчика й посіяли. Щоб не тіряти время, бо багато ще замовлень у нас по шабашкам. Так що треба працювати. Якось так, друзі. Працюємо.
Якось так, друзі. Зараз перевіримо глибину, глянемо розстановку і приймемо рішення, чи так залишати, чи щось міняти. Дядя Юра справив культиватор. А, та ні, нормально. Нормально. Вон, лопнув циліндр був. На YTO підсоєдинили, його перекрутило колеса в другу сторону, блядь.
Ну, підсоедини сюди, нахуй,
Що-що?
підсоедини до Джосика, поняв?
Да?
Нашу шланг кину туди пизда. Кажеться, то чим, нахуй, він все одно понимає.
Ну да.
Як не мотор ще зависить нахуй. Все було то, він треба робити.
Блядь, надо ту яму закидати. МТ-зону важко цей культиватор, будем до юти чіплять. Хорош.
Стоїло нахуй.
Так тільки професіонали заїжджають, да?
Ну да. <laughs> Ну це точно.
На постном маслі, да.
Надо ту яму закидати, блядь, чи піском, блядь, чи я хуй. Чи.
Та ні, ми будемо планувати, ми ще її зріжемо, на.
Да.
Ти ну, бля, тут йопта.
І оте ми засипемо, да?
Ну да, це вже якраз буде, як буде там площадка <laughs> у нас там дискотека.
Вирівняємо площадку. Ну да.
Кум, куди йдеш? На дискотеку. А чого з топором? А говорили, там метал будуть рубати. <laughs> Ну так.
Так, досипаємо кукурузку. Красиво. Красиво.
Піонер.
Тільки піонер.
Тільки. О. Моща.
Скажи, скільки год вже сіємо, бо багато там кажуть, та піонер, рисково.
Ого. Я його четвертий год уже сію і не жалію.
Да, кожен год ми із урожаєм, який би год не був.
Даже хай і прошлый год був дуже засушливий, все равно по кругу по 5 получилося. Тут більше, ніж по 5, ну по 5.
Ну, як на той год, на такі погодні умови, то.
Як на той год, я ж кажу. Я казав, що все равно.
А тут, ти помниш, колись піонерівська була кукуруза, мать, 2 чи 3 роки назад?
Так там же ж по 5 початків було.
Це, ти, ну, вона начіпляла, ти помниш скільки? Ну, було по півтора повноцінних, ну, начіпляла вона, блядь, це просто. Ну, тоді і год був дощовий.
Ні, ну тут же ж бачиш і палка, воно ж тут як не якось палка.
Ну да. Я ж кажу, це поле, да, хороше.
Семочку я хорошо запомнив.
Семочка, да, тут, конечно.
Семочка була ядерна.
Да. Кстати, 100, 130-й піонер був, тільки, правда, він такий ростом, молотили ми лексіоном, то лексіон на всю жатку піднімав, ну, поняв, на повністю на всю гідравліку, високий був страшне. Ну і сипав, конечно, просто изумительно. Досіваємо це поле. Такі красиві краєвиди.
Оце пилюга, просто ужас. Просто ужас. Фух, коли вже той дощ?